Шостка вже майже два тижні живе в умовах часткового блекауту від часу масованих атак по енергетиці на початку жовтня. Світло та воду в місті подають за графіками. Станом на п'ятнадцяте жовтня газопостачання відновлене повністю. Чіткої інформації від посадовців щодо відновлення електрозабезпечення поки немає. Енергетики працюють над усуненням аварії. Містяни говорять, до життя в таких умовах призвичаїтися дуже складно. Дехто вже придбав собі зарядні станції.
Світло з водою не збігається, два є, шість немає. Ну, десь так, плюс-мінус. Маємо зарядну станцію.
Не збираєтеся з міста їхати?
Ні. Нам тут подобається. Доживемо до зими, буде видно. Маємо в селі дачу. Якщо дуже критично буде, то поїдемо туди грітися.
За програмою, яку мер анонсував.
Буржуйку ні. А куди, куди її в квартирі поставити? Це треба пів стіни розвалити, мабуть. І буде диміти сусідам. Не дуже приємно.
В деяких шосткинців ситуація краща, бо їхні будинки працюють на генераторах за чітко визначеними графіками.
Шість годин за добу.
Це зранку, то коли з водою?
Дві години і вечором чотири години. Все, встигаємо. Бігом сідаємо все в квартирі. У нас своє опалення, ну трошки нагріваємося.
Жителі говорять, не знають точного графіку електропостачання, а ще до того в системі нестабільна напруга, тому світло застають вдома нечасто.
Світло як попало. Ми навіть не знаємо, який графік. То шість годин не було, півтори були, потім чотири не було, дві було. Ну, я в приватному будинку проживаю. Більш-менш у нас хоча б газове опалення, то тепло в хаті. А зі світлом зовсім сумно.
Можна сказати, що нема. Ось сейчас включили в двенадцать часов, и туда выбивает, включается, выбивает, включается. Сын кипяток приносил, то так и живу. Никуда. И за три тысячи не выеду.
Сім'ї з дітьми мерзнуть і чекають світла та опалення, розповідає Єлизавета.
Вранці два, дві години і ввечері, ввечері чотири години є світло. Почти не встигаємо нічого. Що, що можемо, те й робимо. Поки ні, поки хоч так є світло, трошки дають, е, воду теж дають. З опаленням поки теж чекаємо, не знаємо, буде, не буде, холодно вдома.
Попри складну ситуацію, люди залишаються в місті і чекають на поліпшення ситуації чи бодай на якусь чітку інформацію.
З Шостки їхати не збираємось. Світла два рази по дві години дають. Так ні, не завжди.
Збігається з водою.
Подзарядились немножко і все. Вода есть, готовим, газ есть.
В Шостці далі працюють мобільні пункти незламності. Черги під пунктами видачі їжі стали значно більшими. Протягом останніх двох днів жителям більше кашу не варять. Видають бокси від Укрзалізниці. Коли в місті зупинять роботу пункти харчування, поки невідомо.